Усім привіт! Сьогодні тридцять перше січня і сьогодні зроблю огляд на тюльпан, який я вирощую до чотирнадцятого лютого. А також зроблю окремо огляд, який я, на тюльпан, який я вирощую до восьмого березня. Е, щоб воно не мішалось між собою, а було в окремих папочках, можна так сказати. Так, що, поїхали. Перший сорт, це в нас буде лептоп. Уже починає зацвітати. Я його вже навіть пачок сім, мабуть, зрізав. Так, висота його складає е, ну, сорок три сантиметра. Ну, до сорока п'яти, мабуть, доходить. п'ятдесят немає, ну сорок п'ять є. сорок-сорок п'ять сантиметрів. Так, тут частинка є ящика, це авангард. Вже теж починає зацвітати, я його ще не різав. Е, так, де там? Е, його, його висота сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів досягає. Так, їдемо далі. Далі у нас сорт Елісон Бредлі. Він у нас на другому поверсі. Зараз температура у нас тут сімнадцять градусів. Зараз буду відкривати фрамуги трошечки більше. Вийшло сонечко і температура моментально підскакує. І оце коли сонце, воно прям так задовбує, треба бігати туди-сюди, то відкривати фрамуги, то закривати фрамуги, то скидувати температуру е, в котлі. Ну, якось так. Мені краще, коли є легенький мороз до мінус п'яти і коли немає сонця. Це самі найкращі умови для вигонки тюльпану для мене. Так, як можете бачити, Елісон Бредлі вже також зацвів, вже масово починає, вже дві пачки зрізав. Я думаю, що дня три-чотири і його вже тут не буде. Дуже гарний сорт, він мені дуже подобається. Великі такі бутони, набиті. Ну, висота невелика. Висота його, ну, тридцять шість-тридцять сім сантиметрів. До сорока доходить. Ну, якісь сорок п'ять вискакують, якісь тридцять п'ять. Різні бувають. Ну, з приводу вихіда, вихід, мабуть, у нього, ну, гарний вихід. Я думаю, що процентів під сто буде. А там в кінці я зроблю під кожним відео, під кожним сортом, який я роблю огляд на кожний сорт. Постараюсь в цьому році порахувати всі вихіди найближче до того, який він є. Якщо десь щось не провтикаю при зрізі, при упакуванні, бо воно як масово почне все квікнуть, щось може та й вилетіть з голови, забутися, десь не записатися. Ну, спробую в цьому році зробити максимально точні вичислення. Так, ось сорт карі. Карі у нас зараз ось в такому стані. Ось з'являються вже там перші бутони.
Висота його наразі складає сорок два сантиметра. Думаю, вже теж через тиждень вже буде масово цвіт-, цвісти, і ми його будемо зрізати. Так, це сорт Flashpoint, він також уже масово зацвів. Уже теж пачки три-чотири, мабуть, зрізав. Дуже гарний сорт, мені дуже сподобався, він такий незвичайний. Є в нього шарм свій. Висота його зараз скажу. Висота, до речі, не дуже погана. Ну, навіть гарна мені, як мені здається, от дивіться. сорок шість сантиметрів. Ну, є, звісно, є і сорок сантиметрів, але переважно сорок п'ять в нього так чітко є. Так, ідемо далі. Ось, до речі, під стелажі купив собі таку табуретку в цьому році, там вона п'ятсот гривень коштує, десь в Ашані я замовив через доставку, мені надійшла. Ну, я не скажу ж там, що вона прям дуже мега крепка, але, але нормально. Я можу і попригати на ній, як бачите. Нормально. За свої гроші вона відробляє себе. Так, це сорт Антарктика. До речі, в порівнянні з Авангардом, який в мене є і в цьому році, і був в минулому році, то це найкращий білий колір тюльпану, який в мене був. До цього в мене перший сезон був, е, як же він? Блін, не пам'ятаю. Ну, був якийсь, він взагалі мені не сподобався. Авангард, ой, не Авангард, а... Блін, я вже забув, як, як цей колір називається. Блін, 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 ладно, приїхали. Е, в общем, сорт Авангард самий кращий, який в мене був. Ось він зараз досягає, не Авангард, а Антарктика. Зараз він досягає висоти сорок п'ять сантиметрів. Я думаю, п'ятдесят сантиметрів желізно буде в нього. Дуже гарний, дуже товста ніжка, така як у Романа, мабуть. Лист рівний. Складатися буде він, я також думаю, дуже удобно. Ну, гарний сорт, мені сподобався. Але їдемо далі. Так, далі у нас Стронг. Стронг у нас досягає зараз тридцяти п'яти сантиметрів. Ну, єдине тільки за Стронг я переживаю, щоб він встиг до чотирнадцятого лютого. Так як є замовлення, а, а тюльпан, оцей жовтий Стронг ще такий сумнівний, як для мене. Так, тут трішечки Елісона Бредлі ще.
Так, тут сорт Габріела. Габріела ось кинула перший бутон уже. Ну, давайте його і заміряємо. Висота його також сорок п'ять сантиметрів складає. Далі у нас сорт Парадеро. Парадеро, як і в минулому році, він також якось застиває на одному місці, а потім клац, і вже можна різати. Так, зараз його висота тридцять п'ять сантиметрів. І тут у нас сорт Хені. Хені в цьому році, як і позаминулому, щось мені не дуже подобається, якийсь він короткуватий, може десь не прийшов до охолодження. Але, в принципі, я рахував, то должен був пройти охолодження. Так, висота його тридцять сім сантиметрів на даний момент. Ну, подивимося, який він буде наприкінці. Може трошечки підтягнеться, може сорок-сорок п'ять буде. От в минулому році я вирощував на восьме Хені Вандермос, то він був прям навіть дуже високий, його було зріст десь п'ятдесят сантиметрів, це було железно. Поза минулому році теж був короткий, сорок-сорок п'ять сантиметрів. В цьому році я можу наблюдати, ось бачите, теж таку картину, але ще е, не можу сто процентів під сказати, як воно там є. Ось, допустим, тут цей стронг, ой, не стронг, а Хені, то він, мабуть, може буде п'ятдесят. Ну, вже двадцять два сантиметри, але ще нічого не можу сказати. Подивимося на восьме, як він зацвіте. Якщо там буде е, на восьме Хені нормальний, буде п'ятдесят сантиметрів, а на чотирнадцяте буде короткий, там сорок сантиметрів, то, мабуть, проблема в охолодженні. А якщо буде і там, і там таке, то я, мабуть, відмовлюся від цього сорту, тому що він у мене вже другий рік якийсь такий незрозумілий. Так, на цьому все. На чотирнадцяте лютого всі сорти я відзняв. Дякую за перегляд. Переходьте на сторінку в інстаграмі, підписуйтесь, підписуйтесь на YouTube канал. Всім гарного дня. До побачення.